Вітаю, любі діточки! Я запрошую вас на чергове заняття з патріотичного виховання. А тема нашого заняття ось така: Дітям про Лесю Українку. Сьогодні на занятті ми з вами роз-, будемо розвивати увагу, пам'ять, логічне мислення, зв'язне мовлення та естетичний смак. Виховувати повагу до творчості видатних людей України, любов до художнього слова, до природи рідного краю та допитливість. Також ми ознайомимося з біографією та творчістю української письменниці Лесі Українки. А заняття наше ми з вами почнемо з того, що подаруємо один одному посмішку. А для цього, будь ласка, приготуйте свої оченята, приготуйте свої вушка, долоньки та ніжки. Починаємо наше привітання, яке ми з вами говоримо кожного дня. Будь ласка, починаємо плескати в долоньки. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, поставили ручки. Ножками тупаємо, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Подивіться, як весело кружляють в таночку наші діточки і запрошують нас з вами познайомитися з такою легендарною постаттю, як Леся Українка. Подивіться, як гарно вбрана Леся Українка в національний одяг, гарний яскравий уквітчаний віночок зі стрічками, яскраві гарні е, ожерелля буси та український одяг. Леся Українка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Новоград-Волинському, це тепер Житомирська область. Народилася вона в літературній родині. Мати Лесі Українки – відома письменниця Олена Пчілка, тобто трудівничка, батько – юрист та громадський діяч.
Дівчина росла веселою та жвавою, розумницею та чепурною. Ну, це ми вже з вами побачили по гарному яскравому одягу. А росла Леся Українка серед ровесників і виділялася здібністю і працьовитістю. Демократичний стиль життя в родині сприяв зближенню з селянськими дітьми і засвоєнню народних звичаїв і традицій. Тому Леся Українка постійно гуляла, бігала і працювала з українськими сільськими дітьми. А подивіться, як мавка ніжно звертається до Лукаша. В фольклорі Волині Фольклор Волині вводив вразливу дівчину в незвичайний химерний світ української міфології з її мавками, перелесниками, русалками. Маленька Леся так вірила в існування лісових істот, що потаємно вночі, перемагаючи страх, бігала в ліс і там шукала мавку. Мабуть, ви всі вже бачили, що в українському прокаті йде яскравий чарівний мультик «Лісова мавка». А знятий він по мотивами, по мотивам е, повісті Лесі Українки «Лісова пісня». Тому, якщо ви ще не дивилися цей чудовий мультик, раджу вам з батьками разом сходити в кінотеатр або почекати, коли з'явиться цей мультик в Ютубі, і з великою насолодою подивитися яскравий чарівний світ лісової пісні. Леся дуже любила музику, старанно вчилась грати на фортепіано, вважала навіть, що з неї був би кращий музикант, ніж поет. Але Лесю Українку вразила важка хвороба – туберкульоз кісток. І це змусило її перервати захоплення на грою на фортепіано. Подивіться, як старанно дівчинка вчиться грати. Діточки, а зараз давайте з вами познайомимося з маленькою частинкою творчості Лесі Українки. <clears throat>
На зеленому горбочку. Леся Українка. Читає Марк Клименко. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка.
мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Ось такий чудовий віршик ми з вами прослухали, <clears throat> який називається «На зеленому горбочку у вишневому садочку».
На зеленому горбочку.
А зараз ми з вами будемо намагатися разом вивчити вірш. В цьому нам допоможе така чарівна мнемотаблиця. Давайте з вами уважно розглянемо. На першому малюночку, на першому квадратику ми з вами бачимо зелений горбочок, вишеньки та дерева. На наступному малюнку ми з вами бачимо хатинку і малесеньку дитинку. На третьому квадратику ми бачимо смайлик, який вам показує тихенько, та знак пішохода. Потім ми бачимо трошки нижче матусю, яка ніжно пригортає до себе немовля, та знак, що людина йде. Наступний квадратик ми бачимо українську білу хатинку. І знову маму з дитинкою. А найнижчий рядочок – сонечко, яке виходить, сонечко, яке світить, та хатинку українську. Давайте разом з вами я перший раз розкажу віршик, а ви будете оченятками уважно слідкувати за малюнками. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Бачите, як легко за допомогою такої таблиці швиденько розказати віршик. Давайте ще раз, а ви повторюйте разом зі мною слова вірша. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Бачите, які ми розумнички? Ви можете поставити відео на паузу, оченятками дивитися на нашу табличку і за допомогою батьків вивчити такий легкий вірш Лесі Українки, який називається «На зеленому горбочку». Домовились? А що ми дізналися з вами з віршика? Діти, про що вірш? Правильно, вірш Лесі Українки, який називається «На зеленому горбочку», це вірш про українську природу, про хатинку, про садочок, про горбочок. Правильно. Діти, а хто уважно слухав, той може мені дати відповідь на таке запитання? Хатинка притулилася як? Правильно. Віршику хатинка притулилася, як малесенька дитинка. Ви молодці, ви уважно слухали. А хто пам'ятає, який садочок? Хто уважно слухав, той пам'ятає, що на зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Бачите, за допомогою таких запитань ми вже з вами піввірша запам'ятали. І так, садочок був вишневий. Правильно. А де хатинка стояла? Ану, згадайте початок нашого вірша. На зеленому горбочку у вишневому садочку. Хатинка стояла на зеленому горбочку у вишневому садочку. Правильно. Дітки, а хто уважно слухав до кінця вірш, той, то, той обов'язково пам'ятає, що звеселило хатинку. Хатинку звеселила сонечко. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Правильно, хатинку звеселило яскраве сонечко, яке вийшло і засвітило.
Ви молодці! Наше заняття закінчується, і давайте ж згадаємо, про кого ми сьогодні говорили. А говорили ми з вами сьогодні про видатну українську письменницю, поетесу і музикант Лесю Українку. Повторіть іще раз, будь ласка, Леся Українка. А хто ж це така? Хто уважно слухав, той здогадався, що це українська поетеса та письменниця. А з яким віршем ми з вами познайомилися? А познайомилися ми з вами з віршем Лесі Українки «На зеленому горбочку». Дітки, а чи можете ви розказати за допомогою нашої таблички вірш самостійно? Я вам давала пораду, як це зробити. А що вам сьогодні на нашому занятті було найскладніше? Мабуть, одразу запам'ятати вірш, правда? Але для цього у нас є підказка в вигляді мнемотаблиці. Домовились? А що вам сподобалось найбільше? І віршик вам сподобався найбільше. Це чудово! Ви добре сьогодні працювали. Смайлик вам каже супер. Я кажу, що ви молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!